Ось уже менше 100 днів залишається до завершення першого терміну Володимира Зеленського на посаді президента України. Що буде далі, єдиної думки серед експертів немає, однак переважає твердження, що якщо це не роз'яснить Конституційний суд, то Зеленський таки залишиться на визначений термін на цій посаді і фактично стане першим українським президентом, який заходить на другий термін без виборів. Водночас до 20 травня йому конче треба зробити перезавантаження уряду, про що він вже заявляв. Зокрема, в експертних колах є інформація про кандидатуру Андрія Єрмака як найбільш бажаного для Зеленського прем'єр-міністра. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політтехнолог, директор агентства моделювання ситуації Віталій Бала. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, обов'язково поділіться ними, скажіть, що ви про це думаєте, про перспективи Андрія Єрмака стати уже прем'єр-міністром України, тобто зайняти офіційну посаду на державній службі, а не просто бути керівником офісу чи офісною нянею Володимира Зеленського. І підпишіться на мій канал. Пане Віталію, термін, який залишається Володимиру Зеленському, насправді не такий вже й великий, це вже менше 100 днів, фактично трохи більше 3 повних місяців. І Зеленський анонсував фактичну зміну уряду. Однак тут виникає питання, а чи є у нас коаліція депутатських фракцій, яка мала би зробити відповідну пропозицію кандидатури прем'єра? Оскільки по факту «Слуга народу» вже давно не має більшості, а ряд депутатів так там утримують в цій фракції силою, як, наприклад, Мар'яну Безуглу, яка написала заяву про вихід із «Слуги народу». Тобто, чи можливо у нас формування коаліції фракцій, чи нею все ж залишається «Слуга народу»?
Ну, дивіться, насправді в нас все як у кривому дзеркалі. Бо по великому рахунку, коли хтось говорить про перезавантаження уряду, то я не бачу в цьому жодного сенсу, бо незалежно від того, хто буде там в уряді, Офіс президента насправді взяв всю повноту влади, і вони просто виконують вказівки, які йдуть з Офісу президента.
Ідея про те, що ніби Андрій Єрмак там може стати прем'єр-міністром, ну я не знаю, навіщо це Андрію Єрмаку, бо там тоді треба буде нести відповідальність, це перше. І дуже швидко буде зрозуміло, що насправді, ну, те, чим він займається, воно нічого доброго для країни нема. Тобто я думаю, що його робота там буде провальною, тобто буде вже реально зрозуміло всі його, скажімо так, якості в лапках. І друге, він ж тоді вже зменше буде мати можливість спілкуватися, бути біля президента, що він, я так розумію, напевне, не дуже хоче. І я важко собі уявляю, що там має статися, щоб він пішов і погодився стати прем'єр-міністром, знаючи, що зразу от вся ця критика, весь той негатив, який є по відношенню до нього у переважної більшості громадян України, він зразу все на себе буде то отримувати вже як глава уряду, який несе конкретну відповідальність за конкретні речі. Зараз він ж такої відповідальності не несе, хоча займається всім. Тому в цій ситуації, в якій зараз він перебуває, на мою думку, йому найбільш комфортніше. Але знову ж так, побачимо, можливо, в нього там якісь свої плани, можливо, він там хоче навіть, може, думає, що може і президентом буде наступним. Бо з точки зору легітимності, то я маю на увазі сприйняття громадянами Володимира Зеленського після 20 травня, безумовно, що вона буде, ну, дуже-дуже низькою, я би так сказав. Я м'яко це скажу. Зараз вона вже не є такою, як би йому хотілося. А от коли офіційно вже формально він не, ну, термін завершиться, вона такою не буде, навіть якщо там умовно буде прийнято рішення Конституційного суду, чи вони там щось проголосують в Верховній Раді. З моєї точки зору, ця ситуація могла бути би вирішена, ну, я про це неодноразово говорив, прийняттям закону про оголошення стану війни, якого в нас нема. Він передбачений, що має бути, але він на нього в нас немає. Я просто хочу сказати, що 24 лютого він був внесений, якщо не помиляюсь, 7714 законопроект президентським, Зеленським, як президентська ініціатива, але потім він зник, пропав, і про нього тільки от знають, що його був такий номер. Бо наступний був проголосований 7715, це про застосування Збройних сил, бо відбувся широкомасштабне от вторгнення. І в цьому законі якраз про оголошення стану війни, де безумовно би цивільних треба відсторонити від того, щоб не втручалися у ведення війни, щоб війною займалися військові, а цивільна влада, вона би займалася от всім необхідним, в першу чергу, економікою для того, щоб Збройних сил України було все їм потрібно. І в цьому законі можна було б прописати якраз конкретно про президента, що Верховний головнокомандувач, так його умовно не можна міняти під час війни, так, і поки не завершиться от війна, чи там якісь інші моменти. І це, з моєї точки зору, було би правильне. Все інше, ну, воно навіть оці так звані перезавантаження, вони не мають, я ще раз хочу повторити, жодного сенсу, хіба що у тому випадку, якщо собі теоретично уявити, що Єрмак піде на посаду голови уряду.
Добре, а для чого тоді Зеленський про це оголосив?
Я вам скажу, в мене є своя версія. Йому треба було займатися звільненням керівництва Збройних сил України, коли вони побачили таку негативну реакцію не тільки в Україні, за й межами. Я так розумію, що ті, хто йому радив, щоб він зняв Залужного і його команду, бо вона не дозволяла так сильно втручатися. Там ж має бути тільки один герой війни, це Володимир Зеленський, ми ж це бачимо по телемарафону, воно спочатку завжди ця тема розкручувалася. Ну, цього, безумовно, не буде, бо насправді героєм у війні є український народ і Збройні сили України. Але от вони собі вирішили, що має бути одна людина, і коли прийняли рішення звільнити Залужного, побачили таку реакцію, вони спробували це так обгорнути в таку обкладинку, що ніби має бути, як він сказав, загальне перезавантаження і новий початок. І до цього часу ми бачимо, що ніхто із цивільної влади не був звільнений, а звільняти треба в першу чергу якраз весь офіс, керівництво Офісу президента, якщо починати вже перезавантаження. Тому я думаю, що це буде чисто такий хід для того, щоб от ніби сказати, що тут ж питання не в Залужному тільки, як говорив Зеленський в цьому інтерв'ю телекомпанії італійській Раї 1 чи Раї Уно, якщо це італійською, так, от вони для цього це все з моєї точки зору і придумали. А тепер чухають і думають, що як тепер, що далі робити, кого звільняти, а кого залишати. Бо всі ж насправді до них лояльні, вони виконують всі їхні вказівки, тобто сенсу звільняти їх немає ніякого.
Ну, добре, але все одно ми маємо формальне закінчення терміну. Тобто він мусить зробити якісь зміни, він не може обмежитися одним Залужним, зрештою.
Це ви так вважаєте, а він так не вважає. Ми можемо, я кажу, в нас зараз насправді криве дзеркало. Ми реально, кількість людей вже все більше і більше з кожним місяцем вважає, що Україна рухається в неправильному напрямку. Я хочу нагадати, що в жовтні 2021 року, напередодні вторгнення, ця цифра, тільки ті, хто вважали, що Україна рухається в правильному напрямку, було 20 всього-навсього відсотків. Війна цю ситуацію змінила, особливо 22 рік, коли ми успішно відбилися, потім почали звільняти території, тоді знову ж почала рости і довіра ніби і до Зеленського. Зараз пішов знову зворотній процес. Але ми не можемо, як люба демократична країна, бо в такій ситуації йде перезавантаження влади не через перепризначення, а через вибори. Бо ті політичні партії, які зараз перебувають в парламенті, в них просто низький рівень підтримки. Рівень підтримки Верховної Ради взагалі на рівні десь 10%. Трохи більше ніби в уряду. Але знову ж, уряду насправді як такого, ну, давайте будемо об'єктивними, нема. Він не є самостійною такою ланкою виконавчої влади, якою би мав би бути. Тому ця ситуація насправді зараз от виглядає, з моєї точки зору, для нас патовою. Владу треба змінити, але ми не можемо змінити, бо в нас війна. І в цьому випадку, коли я казав про цей закон про оголошення стану війни, я думаю, що там мало би бути також і прописано те, про що говорили, і знову ж замовкнули, а нам реально треба робити уряд національної єдності, чи там уряд довіри. Тобто це мають бути якраз не представники політичних партій, які є в парламенті. Це мають бути професіонали, які реально знають, що робити. Тобто політика зараз, з моєї точки зору, має відходити на другий план. У нас єдине завдання, нам треба вистояти в цій війні і зберегти державу. І тут політика нам в цьому не допоможе. А вони граються і далі в політику.
Добре, а чи можливий такий варіант, що Шмигаля перепризначають головою уряду? Тобто цей уряд розпускають і з'являється новий уряд знову на чолі із Шмигалем. Ну, можливо, там один-два міністри зміняться.
Так від цього нічого не зміниться, ще раз хочу сказати свою думку. Чи перепризначать Шмигаля, там, чи іншого когось призначать. Ну, було би насправді цікаво, як, умовно кажучи, якби Залужного призначили прем'єр-міністром, це була би цікава історія. Я так фантазую трохи, так?
Так.
І тоді би, можливо, Зеленський міг би тоді певною мірою спробувати, ну, скажімо, відвести від себе ці всі негативні наслідки цього звільнення і то, що буде після того, як от побачите, про це буде дуже багато говорити після 20 травня. Його політичні опоненти, в першу чергу. Це для нас і не дуже добре з точки зору спілкування з міжнародним співтовариством. Ясно, що наші партнери, друзі, вони на це, ну, умовно кажучи, ніби закриють очі, вони не будуть, але наші <laughs> опоненти чи навіть вороги, вони про це будуть говорити, що там нема з ким говорити, бо це є нелегітимний, його термін завершився. Тобто я таке також не виключаю. Тобто ми будемо мати проблеми по великому рахунку як всередині країни, так і зовні. Тому це питання обов'язково треба вирішувати в правовій площині, але знову ж найкращий варіант, вкотре повторюсь, я думаю, що це треба було би зробити через закон цей, а не через там якесь рішення Конституційного суду, бо всі знають, як Конституційний суд приймає рішення, як він в свій час і розпустив парламент, як тоді це аргументував Зеленський, коли він став у 2019 році президентом, чому треба розпустити парламент і провести нові вибори? Бо рівень довіри низький. Так зараз Верховної Ради в два рази менший рівень довіри, ніж тоді був у парламенту, коли Зеленський його підписав указ, і Конституційний суд насправді визнав це конституційним, хоча з моєї точки зору і з точки зору всіх нормальних людей, і в першу чергу юристів, цей указ був неконституційним. Тому все може бути, вони можуть все, що завгодно зараз прийняти.
Пане Віталію, але ви сказали, що було б ідеально призначити Залужного прем'єр-міністром. Але для цього Залужному довелось би, так би мовити, скласти свої повноваження генерала, піти у відставку. Тому що військовий не може бути прем'єром.
Чому не можемо? У нас є тільки це стосовно міністра оборони. Стосовно прем'єр-міністра такого не написано.
І знову ж вертаюся до закону про оголошення стану війни. І таке там можна прописати, що міністр оборони має бути під час війни воєнним, і прем'єр-міністр, ну, умовно, такі речі, це все насправді можна зробити. Це, ну, з моєї точки зору, це ж я зараз умовно сказав про призначення Валерія Залужного, це могло би міняти ситуацію. Його призначити одного, це не має жодного сенсу. Там мала бути реально команда в сфері фінансів, економіки, фахівці, виробництва, нам треба все це запускати, нам реально треба, ну, перевести економіки на воєнні рейки, як це зробила, до речі, Росія. Ми цього ж не зробили до цього часу. Бо ми думаємо, що нам постійно будуть ось щось давати. От буквально сьогодні Велика Британія, так, Шапс, міністр оборони, заявив, що вони там разом з Латвією очолять, значить, цю коаліцію про безпілотникам надання України і обіцяють там, що загалом вони десь цього року дадуть мільйон безпілотників Україні. Ну, тоді буде виконана ніби заява Зеленського, коли він сказав 19 грудня на прес-конференції, що ми маємо мати 1 мільйон. Отак нам дають. Але нам самим це треба робити, виробляти. Для цього треба відповідні, щоб були люди на відповідних посадах, і не тільки на міністерських, а в тому ж Укроборонпромі, який, ну, на мою думку, є просто прокладкою, якого треба просто-напросто до побачення. Ну, про що ми говоримо, якщо в нас журналіст наєм очолює Держагентство по відновленню України? Про що тут взагалі говорити? Не фінансист, не економіст, не людина, яка має досвід саме в виробничій сфері, як то треба все робити, а журналіст за освітою. При всій повазі до журналістів.
Пане Віталію, але Зеленський не міг пережити Залужного керівником Збройних сил. А ви говорите про Залужного як прем'єра. Мені здається, що Зеленський швидше вчинить самогубство.
Я це сказав з точки зору технологічності, що це був би для Зеленського ідеальний варіант. Чому? Якби були успіхи, він би приписав це собі, що я ж його призначив. Якби були провали, він би позбавився би конкурента і знову ж сказав, ну я ж дав можливість, а він не зміг це зробити. Тобто технологічно це було правильно, але правильно говорите, але є особистісті, там речі, емоції, заздрість і таке інше, і воно не дозволить навіть зробити технологічно правильний для Зеленського такий крок. Він би міг навіть просто об'явити, не факт, щоб Залужний погодився, бо на місці Залужного я би не погодився, бо, ну, він не є фахівець в цій сфері. Але він би міг цей крок зробити, публічно заявити і зняти дуже багато для себе проблемних питань. Це треба було зразу робити. Але вони ж до цього не можуть додуматися. Там ж великі фахівці сидять, які себе називають технологами, вони просто реально піарники, не більше і не менше.
Ну, мені здається, що вони погані піарники.
Ні, ну як погані? Вони, бачите, забрали все інформаційне практично поле під себе, там, крутяться. То, що вони погані, я з вами, ну, можу частково погодитися, але з точки зору речей, які вони зробили, вони робили все правильно. Те, що вони не змогли контентом потім це правильно наповнити, це вже інше питання. Але для цього треба було найняти відповідних людей. Там єдині нормальні люди, я так розумію, в Офісі президента, це спічрайтери Зеленського, фахівці.
Ну, напевно. Пане Віталію, а як тоді бути самому Залужному у цій ситуації? Бо я розумію, що зараз він так конкретно ну, є втомлений як людина, тому що дійсно це все пережити, ну, в нього є потреба, напевно, короткому відпочинку. А що далі?
Ну, я не знаю, там дійсно пишуть про якийсь відпочинок, ну, я не знаю. По ідеї, він не має довго тримати паузу, бо це ненормально. У нас війна ж не завершилась, щоб генерали, скажімо так, відпочивали. Де він себе, скажімо, зможе, ну, знайти, це вже інше питання. Але то, що він має, з моєї точки зору, бути присутнім в інформаційному, як мінімум, полі України, це факт. І для цього треба робити відповідні якісь, напевне, речі. Які робити речі? Ну, в мене є на рахунок якісь ідеї, але я, безумовно, це не буду публічно озвучувати.
Ну, будемо просто за цим спостерігати. Але якщо говорити про нестандартні кроки, тут є ще одна тема, я її не планував включати в це інтерв'ю, але раз так пішла про це розмова, то, мабуть, варто. А як відомо, Петро Порошенко планував виїзд за кордон, запланував ряд міжнародних зустрічей. Тут з'ясовується, що його зелена влада знову не випускає за кордон. В той же час Володимир Зеленський завтра їде в Мюнхен, де буде мати ряд міжнародних зустрічей, їде в європейське турне. І тут в мене виникла думка: чоловіче, якщо ти думаєш про якийсь успіх України, а не про свої рейтинги, то замість того, щоб закривати Порошенка в Україні, ти міг би взяти його з собою в Мюнхен. Ну, якщо ти так боїшся, що Порошенко перетягне собі славу, то візьми ще Ющенка.
Ну, дивіться, питання навіть не у славі. Ну, я особисто вважаю, ну, я за фахом є міжнародник, я вчився на міжнародні відносини. І тут, і за кордоном, і так далі. Тобто, з моєї точки зору, поїздки ці Зеленського не мають жодного значення для того, щоб буде більше чи буде менше допомога Україні. Там буде один хороший для нього піарний хід, це коли вони в Єлісейському палаці з Макроном в п'ятницю підпишуть оцей закон про гарантії безпеки, який знову угоду, який знову ж, як була з Великобританією 10 років, хоча насправді там теж нічого нема конкретно. Тобто з цієї точки зору, ну, Це теж фіговий листок, я би так назвав, ці всі угоди, які так дуже розпіарені, як ця формула мира, бо формула миру не може існувати, якщо нема плану перемоги. Формула миру без плану перемоги – це є капітуляція. Тобто я хочу, щоб всі це зрозуміли. Це теж ні про що. Це скоро всі ці зустрічі, я вже сказав, і з них треба робити просто таку постійну конференцію на зразок оцеї Мюнхенської безпекової конференції. От, і хай собі там збираються, постійно обговорюють, і як все має бути красиво. Якщо там не присутній Китай, а не говорячи вже Росію, яка не сприймає ніяку формулу миру, як вона може бути втілена в життя? Ну ніяк, без плану перемоги. Тому це, в принципі, все і історії. Що він Шольцу може сказати, якщо Шольц сам звертається до всіх країн Європейського Союзу, каже, що ви збільшите удвічі допомогу Україні. То кого будуть більше вони слухати, Зеленського чи Шольца? Що він може сказати Великій Британії? У нас там посла навіть нема до цього часу. Коли лорд, міністр закордонних справ Девід Камерон, от зараз в Болгарії, в нього візити, Болгарія, Німеччина, Польща, він всюди закликає і вже звернувся навіть до Конгресу, щоб надали нам допомогу. Тобто нічого з цієї точки зору для України не буде змінено. Але треба поїхати. Хоча я хочу нагадати, що коли 22-го року, так, 22-го була зустріч G20 в Індонезії, де, до речі, зараз пройшли президентські вибори, то от тодішній президент Індонезії він двічі запрошував Зеленського на участь, він тоді казав, я не можу, у нас війна. А в нас що зараз не війна? Тобто Верховний Головнокомандувач має зараз просто роз'їжджати туризмом займатися, турне влаштовувати. І в ті країни, де в нас все добре. Він же свій перший закордонний візит в січні, де, куди здійснив? В країни Балтії. А навіщо туди їхати? Який сенс? У нас є проблема з Сполученими Штатами Америки, яка не дає нам допомогу. Він туди з'їздив, щось змінив? Нічого не змінив. У нас є проблеми, як вони всі говорили, о, країни Півдня, треба всі ці питання. Так займайтеся країною Півдня. Займайтеся Китаєм, Китай не хоче по телефону говорити. Навіщо їздити в ті країни, де все і так іде чудово для України? Тому з приводу цієї поїздки, я вам так скажу, скоріш за все, те, що до мене доходять чутки, що реально там вже не сприймають, на жаль, нашого президента серйозно, лідери, ну після їхніх вибриків і того, як вони вели свою нахабну дипломатію, там ще яких речей, так що вони тільки обіцяють і дурять наших партнерів, що спілкування з президентом Порошенком, вони все рівно, ну, там на Заході так прийнято, вони ж не називають колишній президент, не називають все рівно президентом. Воно проходить, можливо, проходить більш конструктивніше. Але проблема в тому, що Порошенко ж нічого не вирішує, він не представляє владу.
Але навіть у цьому випадку, ви правильно сказали, та хай би спілкувався Порошенко, якщо він би зміг переконати, щоб нам щось дали більше чи не більше. Якщо він може це зробити, треба всіх відпускати. Та чорта лисого, я кажу, треба туди відправляти, якщо він може домовитися, щоб збільшила допомогу. Зеленський точно не зможе домовитися про збільшення допомоги. Це тут навіть не треба ходити до гадалки і бути якимось великим спеціалістом. Бо якщо до нас присилають сюди інспекторів, які шукають мільярд доларів, не можуть знайти надання допомоги, ви розумієте, яке ставлення до чинної зараз влади там. Якщо призначили спеціальну повноважену по відновленню, щоб не крали гроші, ви самі розумієте, яке відношення до нас там. Тому треба шукати альтернативні варіанти, і якщо є люди, які можуть домовитися про щось більше, то таких людей не треба тримати в країні. Чи це Порошенко, чи хтось інший, це не важливе прізвище, любих. А це просто говорять про якості людини, які, до речі, так само як проявилися, коли звільняли Залужного.
Тобто Зеленський, він дуже, як на мене, зациклений на особистому ставленні до людини.
Так? Ну, я думаю, що це там вже психологи, які здавали там вже оцінки, що то там без психологів зрозуміло, коли людина привикла, що вона завжди була в центрі уваги протягом десятиліть, там дійсно достатньо були успішні проекти для певної частини людей, там плескали в ладоні, все було добре, а зараз цього нема. В 22-му році він був в центрі уваги взагалі світу, там його назвав людиною року, а потім назвав самим великим, через рік самим великим мрійником, так? Політеку назвали європейське в Європі. І там інші неприємні речі. Тобто пішло розчарування. І це для нього, я думаю, що це достатньо болісно. Але він так і не зміг перебудуватися, що він не артист, що це не роль, яку він грає президента. Бо від посади президента, як верховного командувача, залежить не тільки майбутнє України, що дуже важливо, але й життя людей, які, до речі, там, я думаю, що в свій час також буде багато цікавого в лапках стане відомо. Як вони хотіли керувати війною, скільки людей через це загинуло.
Пане Віталію, якщо так закруглити розмову нашу і повернутися до ймовірної кандидатури прем'єра, виходить, що Єрмаку це не дуже може і потрібно, а тоді Шмигаль теж не зрозумів, а тоді хто?
Дивіться, я особисто вважаю, що Єрмаку це не потрібно. Бо це він, вийде, скажімо так, він так дуже любить, щоб всі на нього дивилися там, але там реально вже його не зможе захищати президент, як каже, що тут моя команда, і 5 менеджерів, тра-та-та-та-та-та. То будуть очевидні речі, якщо будуть очевидні речі. А це би не хотілося, щоб були провали, бо це ж все ж буде на шкоду країні. Питання в тому, що я хочу, щоб було погано, як буде прем'єром Єрмак. Дай Боже, щоб він, але таке не стане, щоб він набрав нормальних людей, які би, ми бачимо, яких людей вони набрали до себе адміністрацію, яка називається зараз офісом.
Тоді очікувати, що там будуть люди, які, ну, будуть, як кажуть, перейматися інтересами України дуже, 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 дуже важко. А якщо він туди не піде, знову ж, з моєї особистої точки зору, абсолютно неважливе, яке буде прізвище у прем'єр-міністра чи тим більше у міністрів. Бо вони все рівно будуть виконувати, що буде їм з офісу телефонувати. Або Єрмак, або його заступники, ну, залежно по яким напрямкам вони там розбиті, хто за що там відповідає. Тому я не бачу тут жодного, як кажуть, для України профіту чи бонусу від переміни уряду в Україні. Якщо це не буде уряд, як його називають, там єдності чи довіри, який буде сформований без участі Офісу президента.
Але Зеленський на це не погодиться.
Звичайно, ні. Бо тоді вони втрачають владу, тоді нам стане багато відомо, що вони натворили з тими грошима бюджетними, то все стане відомо. Ви думаєте, чого вони в такий нахабний спосіб поставили керівником Рахункової палати так, сестру людини, яка займається нерухомістю Зеленського за кордоном? Так? Рахункова палата – це єдиний орган, який міг, якраз що в бюджеті твориться, він має можливості це робити і про це говорити. Тепер не будуть і це рахувати. Я хочу просто, щоб наші глядачі це зрозуміли, що просто так нічого не відбувається.
Ну так, на жаль. Тобто, фактично, ми матимемо подовжений перший термін, а не другий термін Зеленського по факту.
Ну, по факту так. Він не може бути другим, бо щоб був другий термін, треба обратися. До речі, в четвер минулий пройшли вибори у Азербайджані, а вони змінили термін перебування. Алієв вже п'ятий раз був обраний, а вони змінили термін перебування з 5 до 7 років, як свій час, до речі, це і в Росії зроблено. То не знаю, може вони там проголосують, що на 7 років. Верховна Рада може все, що завгодно зробити. Але для цього треба міняти Конституцію, 300 голосів для цього немає.
Ну так, і час війни. На жаль. Пане Віталію, я вам дякую за цю розмову. Це дійсно було дуже цікаво, дуже, дуже були несподівані такі фрази, думки, які варто цитувати. Отже, і якщо і вам було цікаво, і тоді дійсно були дуже цікаві думки, то напишіть, що ви про це думаєте, дорогі глядачі. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, ну і все буде Україна. Дякую.